Цього року держава повністю покриє вартість контрактного навчання для дітей військовослужбовців. Йдеться про абітурієнтів віком до 23 років, чиї батьки брали участь у бойових діях, зникли безвісти, загинули, потрапили в полон. Щоб отримати компенсацію, потрібно подати заявку через застосунок «Дія». А які правила і умови для самих військовиків, котрі хочуть здобути вищу освіту під час служби? І як навчальні заклади змінюють свої програми під час війни? Які програми розраховані саме для навчання чинних воїнів і ветеранів, дізнався Євген Лесной.
Олексій Вайсман в «Пікселі» з літа 2024 року. Під час служби зрозумів, не вистачає певних знань. Згадав, що свого часу не закінчив інститут.
Зараз, поки я на службі, хочу отримати вищу освіту. Фінанси в Київському економічному університеті, але в Криворізькій філії.
Головним важелем для Олексія одночасно навчатися під час служби в армії стала думка про майбутнє.
Весь підйом економіки буде лежати на плечах військових, і до апарату управління прийдуть в будь-якому випадку люди з вищою освітою і колишні військові.
Василь Струк – ще один військовий, що під час війни вирішив піти в виш за другою вищою освітою.
Так, я поступив туди у 23-му році. Причина для цього стала, мене почало бентежити, як будуть реабілітація проходити військових.
Сотні таких історій по всій Україні. Дистанційні сесії, захист дипломів під обстрілами. Ось що згадує ректор Київської політехніки Анатолій Мельниченко.
Хлопці і дівчата віддають своє здоров'я, життя часто, на жаль. Ми переконані, що маємо робити все для того, щоб і їм забезпечити будь-яку можливість для реалізації права на освіту.
Освіта для військових сьогодні – це не виняток, це частина нової реальності. УМОН офіційно затвердила механізми спрощення вступу і підтримує програми для ветеранів.
Ветерани та військовослужбовці мають право вступати за результатами співбесіди без ЗНО. Це спрощення діє для всіх рівнів освіти – бакалавра, магістра, фахового молодшого бакалавра.
Для військових віком з 18 до 24 років зроблено навіть офіційний наказ Міністерства оборони. Вони можуть навчатися і служити одночасно. Вони мають отримати дозвіл на навчання від командирів, однак це більш формальність. Іспити часто відбуваються онлайн.
Ми ніколи не складаємо за когось, але ми йдемо на те, щоб була Здані заліки чи екзамени саме в той момент, коли буде зручніше.
За час повномасштабної війни змінився підхід до навчального процесу в самих вишах. В Міністерстві освіти та науки України ось так це прокоментували.
З метою підтримки доступу до вищої освіти для ветеранів МОН розробило спеціальні рекомендації для університетів, зокрема щодо індивідуального навчального графіку, визнання військового досвіду як частини професійної підготовки.
Профільне міністерство, що безпосередньо відповідає за ветеранів в Україні, намагається співпрацювати з різними державними органами з цього приводу.
Міністерство у справах ветеранів кожного року відправляє субвенцію з державного бюджету місцевим, і, власне, це оплачується за тристороннім договором: ветеран, заклад освіти і управління з питань ветеранської політики.
На стратегічному рівні окремі рішення прийняті, і ця система вона може працювати. Ну, наприклад, це питання, яке стосується функціонування центрів ветеранського розвитку.
Співробітники громадської організації «Ветеран Хаб» зауважують, в системі вищої освіти багато прогалин.
Направду, серед ключових можливостей точно можна виокремити пільгове навчання, як от безоплатне здобуття вищої освіти за державним замовленням у межах квот для учасників бойових дій. Це можуть бути програми перекваліфікації, підвищення кваліфікації, які реалізовуються окремими міністерствами, університетами, міжнародними програмами. Багато ветеранів бажають змінити професію, що потребує отримання другої вищої освіти. Проте наразі в Україні ця освіта і ці програми стають платними, навіть якщо це зміна спеціальності.
Ветерани та військові можуть скористатися правом на навчання очною та заочною формою у державних та комунальних вишах.
На сьогодні у Міністерстві у справах ветеранів діє програма з відшкодування профадаптації для наших ветеранів і ветеранок. За цією програмою ветерани і ветеранки можуть або змінити свою кваліфікацію, пройти якісь короткострокові курси, або ж використати ці кошти на здобуття другого магістерського рівня.
А ось час ветеранів та військових наразі не дуже бережуть. Військовики скаржуться на відсутність в Україні і можливість отримати диплом про вищу освіту екстерном.
Екстернату немає. Навіть якщо я в наступному році умовно захотів би піти на офіцера, то я не піду, тому що мене повертають на навчання на другий курс замість четвертого. Міносвіти заборонило зараз всім університетам.
Ось відповідь на це питання з Міністерства освіти та науки України.
Потрібна суспільству і національній економіці якість підготовки фахівців з вищою освітою не може бути забезпечена в межах екстернату. Зазначена форма здобуття освіти не застосовується як у цивільних закладах освіти, так і у військових навчальних закладах та у закладах освіти зі специфічними умовами навчання.
Попри існуючі мінуси, держава готова підтримувати бажання ветеранів та військових навчатися у вишах. В Україні наразі працюють кілька цільових програм, за якими військовикам та ветеранам оплачують їх навчання.
Для цього їм необхідно звернутися, власне, до закладу освіти, де вони будуть проходити навчання, а також до управління з питань ветеранської політики свого місцевого.
Досвід Ізраїлю міг би бути вкрай корисним для нас. Там багато яскравих прикладів, коли військова служба не перешкода, а старт для освіти.
Академический резерв.
В Ізраїлі існує програма академічного резерву.
Что это значит? Когда подростку, условно говоря, там 15-16 лет, и его определяют как такой, ну, потенциальный такой полезный для армии человек.
В армії обирають перспективного підлітка, фінансують його навчання в університеті, а потім він служить офіцером. Армія отримує освічених професіоналів, які залишаються в системі або йдуть у політику чи стартапи.
И он склонен к тому, чтобы идти учиться в университет.
Для України це теж шлях. Не копіювання, а принцип «воїни мають стати основою нової країни». Бо хто як не вони.
Освіта, звичайно, важлива. Ну, першочергово це воно має бути.
Але поки чинний військовий Василь Стрюк готується до чергової сесії і сплачує гроші за навчання. Попри обіцянки, як військовому безоплатної освіти. Євген Лесной, Олег Невідомський, телеканал «Інтер», подробиці, марафон, єдині новини.